Ми продовжуємо з вами і зараз поговоримо про розробку ефективного контент-плану на рік вперед. І в першу чергу мені хотілося б розповісти вам історію про трьох будівельників. Одного разу повз будівництво проходив мандрівник, і він запитав будівельників, що ви робите? Перший відповів: я заробляю на життя. Другий: я будую стіну. Третій: я будую собор. Усі три будівельники роблять одну й ту саму роботу. Як ви вважаєте, чий результат буде краще? Мабуть, відповідь очевидна, що той, хто будує собор, той, хто розуміє кінцеву мету, для чого він робить, що він робить, він зовсім інакше вкладається в процес роботи, і якість цієї роботи значно краще, якщо ми розуміємо, куди ми йдемо і бачимо в цілому загальну картинку. Чим глобальніше бачення, тим вище результат. Коли ми плануємо контент, ми часто, і насправді для того, щоб розпочати впроваджувати контент-маркетинг, потрібно протестувати якісь певні елементи, для цього не потрібно прямо одразу планувати контент на рік, але якщо ви вже протестували, якщо ви розумієте, що для вас контент-маркетинг працює, або хочете більш фундаментально підійти до цього процесу, то ми робимо спочатку план на рік, ми бачимо, які у нас є взагалі активності, і потім уже від місяця до місяця ми деталізуємо цей план. Тобто йдемо вже в деталі, і окрім е, плану собору, у нас є план стіни або окремої кімнати, якщо переносити аналогію сюди. Forbes заявляють теми, які планують розкривати протягом року. Е, вони завчасно розробляють контент-план, можливо, базово, для того, щоб попередити аудиторію про те, які в них взагалі плани. Художник починає писати картину спочатку великими мазками, лише потім він відточує деталі. Тобто, перший крок – це план на рік. І з чого ми його починаємо? З того, що ми а, спочатку розписуємо загальні теми і потім заглиблюємося до конкретних публікацій. Що відразу варто включити у план на рік? Це відомі рекламні кампанії та запуск продуктів. Тобто ми розуміємо, і дуже круто, якщо у вашій компанії це відомо і ви займаєтеся плануванням, ви можете знати, так, ось там в цей період, наприклад, в квітні, в травні у нас запуск такого-то продукту. А в лютому у нас ми запускаємо цей продукт, або повторні у нас якісь продажі і так далі. Тобто ми, в принципі, для себе розписуємо спочатку, для того, щоб побачити зверху картинку, ми розписуємо основні кампанії, які ми будемо, маркетингові кампанії, які ми будемо запускати протягом року. Продукти, які ми будемо запускати протягом року.
Протягом року, можливо, на більш коротший термін, але давайте от як ідеальна картинка, це на рік. Далі ми прописуємо, починаємо включати важливі події у нашій ніші, що відбувається. Ми фіксуємо так само глобальні та національні свята, для того, щоб використовувати їх як інфоповоди і краще підготуватися. Це в тому числі може допомогти в розробці спеціальних маркетингових активностей, не лише про контент-маркетинг, а взагалі про маркетинг, і краще підготуватися до запусків продуктів. Не готувати Чорну п'ятницю за кілька тижнів до Чорної п'ятниці, а за кілька місяців. Це як приклад. Також фіксуємо в нашому плані значні дати та місяці для компанії та для цільової аудиторії. Це те, що впливає, те, що важливо для нашої цільової аудиторії. Потім ми все це перевіряємо в Google Trends. Для прикладу, кожного року ми публікували в блозі Genius Marketing, Genius Space, тему про тренди наступного року, і в тому числі про те, як бізнесу підготуватися до новорічних, наприклад, як підготувати маркетинг компаній до новорічних свят. Ось так. І коли ми починаємо, наприклад, коли люди починають цікавитися цією темою, ми вводимо просто пошуковий запит в Google Trends і бачимо цю динаміку. Наприклад, новою тематикою Новий рік люди починають цікавитися в середині жовтня. З середини жовтня тренд підвищується. Потім в січні він спадає, але не в грудні люди починають думати про Новий рік, а люди починають думати середини жовтня. Середина жовтня. Два місяці до Нового року. Тепер ми знаємо, бачимо цю дату. Отже, для того, щоб бізнес встиг підготуватися добре до початку цього тренду, нам потрібно ще раніше написати наш матеріал, опублікувати його для того, щоб компанії встигли. Тобто дуже добре, якщо вже в жовтні, на початку жовтня, у нас вийде стаття про те, як компанії підготувати свій маркетинг до продажів, новорічних продажів. В цьому нам допомагає, ось для того, щоб спланувати контент-план, нам допомагають Google Тренди. Силочка є, ви зможете скористатися, одразу перейти просто на цей інструмент. Будьте готові до того, що тридцять, лише тридцять-сорок відсотків вашого плану буде реалізовано. Тому що плани змінюються, у нас з'являються якісь певні наші інфоповоди, які нам потрібно використовувати в моменті, і це впливає в тому числі на наш план, але це нормально. Крок другий, після того, коли ми собі великими мазками розписали план, зафіксували важливі дати для нашої компанії, для нашої цільової аудиторії, аудиторії, далі ми розписуємо, просто створюємо список тематик, тем, про які ми могли б говорити, створювати контент, темник, що можна так назвати.
Ми складаємо список тих тем, які цікаві нашій аудиторії. Це ми можемо зробити за допомогою сервісу, наприклад, Answer the Public. Зараз сервіс працює, здається, якщо не помиляюся, на українською також. Є російська версія і, звичайно, є англійська версія і інші мови, які ми також можемо використовувати. Я рекомендую, окрім україномовного варіанту, обов'язково використовувати англомовний варіант, тому що там ви можете знайти інсайти по тематикам, які ви просто не побачите в україномовних запитах. SEMrush, також, якщо ми вводимо просто ключове, ключову фразу, ми також бачимо додаткові якісь е, теми, про які ми могли б говорити. І ми тут можемо знаходити інсайт, наприклад, як схуднути. І тут момент, що ми можемо розкрити тему, як швидко схуднути, як схуднути в животі, як схуднути за тиждень. Тобто ми вже знаходимо більш е, точні якісь теми, про які ми могли б говорити. Як швидко схуднути в животі. Е, Тут ще також цікаво, в якій, в якій половині дня краще пити зелений чай, щоб схуднути. Також цікава тема, на яку, яка, можливо, не очевидна, але люди шукають е, інформацію за таким запитом. Ми знаходимо найпопулярніший контент, і що ми з ним робимо? Ми створюємо схожий або робимо на основі популярного контенту, створюємо свій контент. Як це відбувається? Як ми можемо знайти популярний контент? Дуже класний сервіс – це BuzzSumo. Ми знову ж таки вводимо або запит, як схуднути, або ми можемо сюди додати ссылку наших конкурентів, або взагалі ресурси, які нам цікаві з точки зору контенту, і дивитися, бачити, який контент там найпопулярніший і які теми там підіймаються. Наприклад, як видалити токсини з організму, схуднути і оздоровитися. Такий запит був саме на українській мові. Я б ще також спробувала англомовну версію, і я впевнена, що там можна буде знайти набагато більше інсайтів для того, щоб використовувати ці теми для е, нашого контент-плану і для створення контенту. Далі, YouTube. Причому ми дивимося спочатку на підказки, е, як схуднути. Я просто ввела два слова, і у мене вже є підказки. Як схуднути на десять кілограмів, як схуднути за тиждень, як схуднути в животі, як схуднути в ногах, як схуднути підлітку, як схуднути без дієт, і так далі, і тому подібне. Тобто у нас вже є список тем, які ми можемо розкрити. Це не заголовки, це теми. Заголовки ми потім будемо докручувати і робити з них чіпляючі заголовки, ті, які привертають увагу, які дійсно захочеться клікнути. Але на даному етапі ми просто записуємо теми, на які ми могли б розповісти. Далі ми просто шукаємо, клікаємо на пошук і дивимося, який контент виходить. По запиту, як схуднути, наприклад, і дивимося, які тут заголовки є, який тут контент публікують, в якому форматі тут публікується контент. Це інтерв'ю, як ми бачимо, це влог історія, або це, можливо, може бути якийсь відеоряд використовується, або це анімований ролик і так далі. Тобто ми дивимося, який контент популярний, який контент зібрав більше всього е, переглядів, е, коментарів, читаємо коментарі під цим відео, шукаємо для себе там також інсайти, які ми могли б використовувати безпосередньо в самому контенті, звертаємо увагу на ті елементи, які допомогли цьому контенту стати популярним. Ми також перевіряємо, наприклад, як схуднути, який там у нас з варіантів був, як схуднути за тиждень. І також дивимося, який контент публікується з цим запитом. І робимо ту ж саму історію, так само аналізуємо контент. п'ятдесят шість ідей для постів. Є посилання на блог Genius Space, де ви зможете знайти для себе ідеї. Не буду зупинятися тут дуже довго, тому що це вже більше про практичну історію. Коли ми вже сідаємо, працюємо, коли нам потрібно натхнення, тоді заходимо, шукаємо, дивимося і надихаємось. Точно так само посилання на сімдесят три невичерпних джерела свіжих ідей для контенту. І переходимо до третього кроку. Це коли у нас базові дати розписали, теми зробили список, далі створюємо матрицю контенту. Як створюється матриця контенту? У нас є, наприклад, напрямки, напрямки тем, про які ми можемо говорити. І у нас є рубрики або типи контенту, які ми так само можемо використовувати. Ми вважаємо, що це для нас було правильно в нашій стратегії. Власне, це в стратегії зафіксовано. І далі ми робимо е, таку сітку-матрицю. Наприклад, це е, приклад матриці контенту для діджитал-агенції. Є формати підбірки, є формат інтерв'ю з командою, кейси, іміджевий контент і розваги. І які напрямки? Тобто у нас є напрямок дизайну, копірайтингу, є напрямок просування і офісне життя. Ми розкриваємо, в, наприклад, в нашому інстаграмі або фейсбуці, або на іншому майданчику. Отже, дивимося. Дизайн і підбірки. Це п'ять застосунків для дизайнера. Дизайн і кейси. Кейси по бренд-стилю. Далі копірайтинг. Копірайтинг і підбірки – це дев'ять правил редактури. Копірайтинг і розваги – це тест, який ти автор. І так далі. Тобто логіку ви розумієте. Цей, ця матриця допомагає створити, щоб на один із напрямків контенту, на одну із тематик, рубрик, можна так навіть сказати, у нас був відповідний тип контенту для того, щоб у нас був різноманітний підхід, різноманітний контент. Це допомагає. Четвертий крок. Ми створюємо шаблон контент-плану і записуємо в наш контент-план, власне, ті теми, які ми будемо публікувати. Що ми в цьому шаблоні використовуємо? Ми фіксуємо частоту публікацій, як часто у нас буде виходити контент, на яких майданчиках контент. Ми фіксуємо формати цих публікацій, категорії, рубрики і обов'язково, ми про це будемо говорити в одному з наступних уроків, лід-магніти і call to action, тобто цільову дію, яку має заклик до цільової дії, яку має зробити е, читач в нашому контенті. Що люди мають зробити після того, як прочитають наш контент. Це дуже важливий момент. Це все ми в кращому випадку, я рекомендую фіксувати в контент-плані. Приклад, за посиланням ви можете клікнути і відкрити для себе цей документ, скопіювати. Насправді, Скажу про це далі. Контент-план для блогу. Ви бачите тут приклад, що є дата публікації. Тобто, коли має вийти контент, є зафіксований автор, хто відповідає за створення цього контенту, є тип публікацій, тобто це список, це огляд, це інтерв'ю, це формат, це відео, це текст, це може бути інфографіка і так далі. Тобто той формат, який ви обираєте для себе. Яка у нас категорія рубрика блогу, де у нас буде виходити публікація, наприклад. Це силові тренування, втрата ваги. Які офери ми робимо, тобто який call to action, який лід-магніт у нас буде використовуватися в публікації. Це у нас буде калькулятор маси тіла або список покупок для стрункості. І теми, власне, заголовки. Тут можуть бути спочатку робочі заголовки. В моїй практиці ми робили спочатку робочі заголовки, потім додавали вже чистовий варіант і додавали посилання на саму публікацію. Отже, в заголовках у нас п'ять найкращих вправ для прокачування біцепса. Як качають біцепс, десять бодібілдерів профі, як приготувати низькокалорійну яєчню. Ми можемо, наприклад, для нас важливо, щоб у нас постійно змінювався офер в нашій публікації. І тоді ми просто беремо спочатку офер, який у нас має бути в наступній публікації, і вже під цей офер ми підбираємо тему, яка найбільш релевантна підходить під цю, під сам офер. І таким чином формуємо контент-план. Посилання на статтю з чотирма незамінними інструменти, інструментами для того, щоб фіксувати контент-план. І тут також я додаю шаблон на Notion. Це сервіс досить універсальний, і він і про планування, і про використання його як просто як документа, як записника. Насправді дуже класний сервіс, рекомендую познайомитися і почати використовувати. Власне, тут це просто шаблон контент-плану, який ви можете використовувати ще й в форматі канбан-доски. Це якщо зручно. Що я тут хотіла сказати про інструменти. В практиці використовувала Trello. Спочатку ми сиділи на Google таблицях, потім здалося, що це якось дуже примітивно, ми перейшли, пробували Google календар, потім пробували Trello і все ж таки в кінці кінців знову повернулися на Google таблиці. Зараз я б розглянула Notion. Мені здається, що тут дуже зручно можна організувати свою роботу, але дивіться, вам потрібно тестувати, що краще підійде саме для вашої роботи, як вам буде зручніше, тому що насправді в першу чергу це має бути зручно і це не має створювати якихось дискомфортних моментів для вас. Ще раз говорю, що ми пробували різні інструменти, повернулися знову на Google документи, на Google таблиці. Ну і зараз я за Notion. Він просто гарно виглядає насправді і дуже функціональний. Можна по-різному відображати для себе дані. Як створити вірусний контент? Вірусний – це контент, який швидко і широко поширюється від одного користувача інтернету до іншого. Кілька характеристик вірусного контенту. Це те, що коли аналізували, який контент стає вірусним, частіше за все це емоційний зміст, або якщо ми говоримо про компанію, то і, і для якої емоційний зміст, можливо, не дуже формат, то це може бути корисний контент.
Це контент, який надихає та заохочує, так званий feel-good контент, і вищий пілотаж прояву і застосування для того, щоб зробити контент вірусним, це гумор. Але тут потрібно бути дуже обережними, тому що можна пожартувати дуже вдало і дійсно отримати позитивний відгук, а можна пожартувати не дуже і зіпсувати цим собі репутацію, потім дуже довго відпрацьовувати цю історію. А, вірусний контент – дуже непроста історія. Це більше як мрія для маркетолога створити вірусний контент, але це можливо. І далі я з вами просто поділюся п'ятьма способами створити вірусний контент. Ну, не те, що простими, вони не прості, але ймовірність того, якщо ми будемо підходити в такому форматі до створення контенту, то це може сприяти тому, що контент, який ми будемо створювати, він стане вірусним. Тобто ймовірність того, що нашим контентом будуть ділитися, що наш контент будуть дивитися, вона вища. І перший спосіб – це знайти популярне відео експерта, вставити його у нашу публікацію і написати своє бачення та реакцію на тему. На жаль, я не змогла знайти а, класний приклад саме експертного, експертної такої подачі, але є декілька кейсів, про які ви, напевно, чули, а, які будуються на цьому підході. Перший – це, наприклад, Дурнєв дивиться сторіс. Контент створений на основі перегляду іншого контенту. І хто давно з Олексієм і спостерігав за розвитком каналу, той знає історію, що цей формат е, шоу і цей проект запускався для того, щоб допомогти просунути інший проект «Дурнєв портить все». Це більш великоформатні е, відеоролики, які випускалися. І для того, щоб, знову ж таки, воронка як працює, так? Дурнєв смотрить сторіс, проект був створений для того, щоб залучити якомога широку аудиторію, щоб це було легко, щоб цей контент було легко створювати, і щоб він залучав якомога широку аудиторію. І потім з цього контенту конвертувати на інший контент, більш масивний, який більше потрібно ресурс для того, щоб його створювати. Але виявилось, що більше фідбеку і кращі результати дає саме ось цей контент Дурнєв смотрить сторіс. Власне, його і основни, залишили як один із основних на каналі. Ще один проект, але це не точно. Можливо, ви про нього також чули. Вони коментували випуски «Холостячки». Просто. Контент, який створився на основі контенту. Не знаю, чому цього контенту зараз немає на цьому каналі, але це точно, я впевнена, що це точно, те, що дало поштовх і дало можливість розвиватися саме цьому каналу. Люди просто дивилися інше відео. Один із кейсів – це більш ситуативний маркетинг, але контент створений на основі іншого контенту. Коли один бренд приєднується до іншого бренду, Я думаю, що ви спостерігали розвиток саме цього кейсу, про нього дуже багато говорили, і цим контентом, цим фото дуже багато хто ділився. І я зараз не лише про сторінку Genius Marketing Official, а взагалі про, про тему, <laughs> як бренди будуть повертатися в Крим. Наступна, наступний спосіб – це підготуйте статтю зі статистичними даними з посиланнями на джерела. Дуже класний е, приклад. Е, це діджитал-агенція, яка спеціалізується на просуванні в соціальних мережах. Це міжнародна компанія. Вони кожного року публікують е, звіт. Тут є посилання, тому що це корисно для діджитал-маркетологів, ви зможете більш детальніше вивчити. Е, вони публікують звіт, де говорять, в принципі, про діджитал за весь рік, говорять про статистику, як змінювалася, змінювалася кількість користувачів соціальних мереж, наскільки, в якому відсотковому значенні вони зростали і так далі. І, до речі, цікавий факт, що зараз кількість користувачів становить понад п'ятдесят три відсотки світу. Більше половини населення планети користується соціальними мережами. На це варто звернути увагу. Наступний спосіб – це взяти інтерв'ю у авторитету, лідеру суспільної думки. Євгеній Черняк, дуже відомий своєю фразою «Яка маржа?», родилася це з проекту Big Money. І Черняка, в принципі, це відома людина, тому що він займався своїм піаром, і це людина із списку Forbes. У неї є вже впізнаваність, але за рахунок того, що одна людина бере інтерв'ю у іншої відомої людини, вона розширює свою аудиторію за рахунок авторитету, за рахунок аудиторії інтерв'юєра. Так. У того, в кого беруть інтерв'ю. Так само у Олеся було раніше шоу «Большая гра», «Велика гра», де також брали інтерв'ю у відомих людей. Це дуже класно спрацьовує. Це, мабуть, один із підходів, ще таке називають продюсування, як обозріватель. І згадують часто Опру Вінфрі, яка стала, власне, популярною з рахунок того, що вона просто гарний журналіст, інтерв'юер, в неї є своя власна думка, і вона спілкув... про неї дізналась, тому що вона брала інтерв'ю у відомих людей, у багатьох відомих людей. Далі. Зберіть відповіді трьох та більше експертів на одне й те саме питання. В мене немає тут прикладу саме публікації, але ви можете, наприклад, запитати про, якщо ви маркетолог, ес ем ем-щик, наприклад, ви можете у своїх колег запитати про тренди в таргетингу і запитати у кілька спеціалістів, і кожен скаже щось своє. І ви просто зробите таку підбірку, вкажете авторів, хто ділиться думкою, і таким чином у вас вийде дуже гарний матеріал, причому цьому матеріалу можна буде в більшій мірі довіряти, тому що там не одна думка, там три і більше думок. Класний кейс саме в такому форматі – це про канал Лукі.
Сподіваюся, що я правильно назвала його. Вони роблять, зараз вони роблять консультацію з укриття, це більше як спецпроект, де вони, власне, розбирають певні тематики. Раніше у них був проект «Що дратує». Тобто тема задавалась одна, але на цю тему, на цей фокус уваги, на це питання відповідали абсолютно різні спеціалісти. У них було, що дратує пластичного хірурга, що дратує дієтолога, що дратує нотаріуса, викладача англійської і так далі. Там було дуже багато варіантів, і це дійсно цікаво, і це дає, тобто цілий проект, цілий канал будувався на тому, що просто різні експерти із різних ніж, сфер відповідали на одне і те саме питання. Зробіть добірку найкращого контенту на тему з мережі. Це найпростіший варіант. Добірки користуються популярністю, це, це той формат, який хочеться зберегти. Кейси. Бінотел, насправді, у них взагалі одна із основних стратегій, якщо ви переглянете повністю всю стрічку Бінотела, вони дійсно дуже часто і багато саме займалися, робили підбірки то публікацій на таку-то тему, то, то публікацій там за минулий тиждень, на які варто звернути увагу підприємцям, наприклад, либо топ публікацій по такій-то тематиці вони робили. Як один із прикладів саме тут, в презентації, це три крутих оновлення для українців. І вони посилаються на оновлення Дія дві, і третє оновлення – це Бінотел. Власне, і презентували, дали користь, поділилися новинами, ще й презентували своє оновлення самої, самої компанії. В Genius Space ви також бачили приклади, коли ділилися підбіркою маркетинг-блогів. Дійсно, дуже крута підбірка. Ми досить довго, я багато черпала там інформації і досі навчаюся за цими, в цих блогах. Рекомендую знайти цей контент і для себе зберегти цю підбірку. Ще підбірка, наприклад, публікацій, або нових публікацій, які зараз вийшли, або, наприклад, публікації за певною тематикою. Ще у нас була одна із традицій, ми кожного року публікували топ перед Новим роком, коли вже, скажімо так, зацікавленість в певних тематиках незначна, ми робили такі підбірки, ми публікували топ статей з нашого блоку, блогу за цілий рік. Ділюсь ідеєю, можете використовувати. Ніби нічого складного, але одиниця контенту у нас є, причому одиниця контенту, яка, якою хочеться ділитися, яку хочеться зберегти, до якої хочеться повернутися. Приклади контент-стратегій. Переходимо до наступного відео. Там все це розберемо і зафіксуємо для себе взагалі тему розробки контент-стратегії. Побачимось!